Визнання Палестини стало модною темою у світі. Держави, які роками уникали цього кроку, тепер одна за одною заявляють: так, Палестина – це держава. Чому саме тепер? Бо війна в Газі перетворилася на гуманітарну катастрофу, а кадри зруйнованих міст і біженців змусили навіть байдужих політиків зробити гучні заяви. Для когось це спосіб показати свою людяність, для когось відповідь на тиск вулиці, для когось шанс відмежуватися від США, які традиційно стоять на боці Ізраїлю. Тож усім привіт, мене звати Єгор Голівець, і ви на каналі Політолог без краватки. Тут говоримо про міжнародну політику простою мовою, тож підпишіться на канал, щоб не пропускати нові матеріали. А ще в мене є Telegram-канал, де я ділюся всім, що не потрапляє у відео. І, звісно, ви можете підтримати проєкт через Монобанку. Посилання в описі під відео, QR-код біля мене, а ми починаємо. Найцікавіше те, що саме зараз декілька західних лідерів вирішили масово визнавати Палестину як державу. Наприклад, на минулому тижні Велика Британія, Канада, Австралія, Португалія заявили б, що визнають незалежність Палестини. Невдовзі до них приєдналися Франція, Бельгія, Німеччина і ще кілька країн. Паралельно на Генеральній асамблеї ООН ухвалили декларацію з кроками до двох держав, де засудили напади і Хамасу, і Ізраїлю. Проти проголосували тільки США та Ізраїль. Міжнародна підтримка дуже помітна. Чим же викликаний цей порив до визнання? Частково емоціями. Світ приголомшили кадри зруйнованих міст, голодних дітей у Газі, десятків тисяч загиблих. Багато людей у Європі та Америці вимагають реакції, мовляв, як можна мовчати перед цим горем. Політики відчувають цей тиск, і їм важливо показати, що вони на боці миру і справедливості. Так, визнання Палестини стає важливим жестом солідарності з тими, хто страждає, і спробою змусити Ізраїль завершити війну. Водночас є й суто політичні причини. Для деяких лідерів та політичних сил це можливість зіграти на внутрішніх очікуваннях виборців. Образ Палестини часто був символом такої собі боротьби за справедливість, тому радикальні гасла підтримки двох держав мають попит серед частини населення. Наприклад, Ірландія та Іспанія давно підтримують це питання, тож, йдучи на зустріч своїм виборцям, вони раніше визнали Палестину. Франція, Бельгія і інші хочуть показати, що не залежать лише від позиції США і що готові брати участь у вирішенні проблем. Інколи політично правильний крок обходиться дешевше, ніж змусити зупинити конфлікт іншими методами. Реакція на такі кроки з обох сторін конфлікту була дуже різкою. В Ізраїлі це сприйняли як образу. Прем'єр-міністр і його оточення відразу заявили, що будь-яке визнання Палестини після теракту Хамасу, так би мовити, кажуть, це винагорода за терор і подарунок екстремістам.
Вони попереджують про відповідні кроки, навіть говорять про можливість прискорити анексію частини Західного берегу. Звісно, втілити такі плани без підтримки США складно. Американці натомість назвали резолюції показухою, мовляв, це подарунок Хамасу, а не реальна допомога миру. Палестинці підтверджують, що вони це все помітили. Президент Аббас сказав, що офіційне визнання допоможе прокласти шлях до двох держав та життя пліч-опліч з Ізраїлем. У них це сприймають як справедливість. Понад 100 країн уже визнають Палестину і тепер долучилися потужні держави. Однак палестинські лідери попереджають, що без реальних дій це залишиться порожнім символом. Вони вимагають припинити війну, зупинити поселення, звільнити полонених і вирішити долю біженців. В Газі Хамас вітає визнання, але каже, потрібен механізм гарантій припинення вогню. Ідея двох держав, про яку я вже неодноразово казав, зовсім не нова. Вона виникла ще після Другої світової, коли ООН у 1947 році спробувала запропонувати поділити тодішню підмандатну територію на єврейську та арабські частини. Єрусалим мав стати міжнародним містом, щоб уникнути суперечок. І на папері все виглядало більш-менш логічно. Кордони розділені, кожна спільнота отримує власну державу, палестинські біженці мали повернутися або отримати компенсацію. Але на практиці цей план так і не запрацював. Єврейські лідери погодилися, а арабські країни відмовилися визнавати нову державу Ізраїль, і вже наступного дня після проголошення незалежності почалася війна. Далі було ще десятки спроб переговорів. В Осло у 1993 році, де палестинська сторона погодилася визнати Ізраїль, а у відповідь отримала обіцянку поступового створення своєї держави. Потім саміт у Кемп-Девіді у 2000 році, де мали вирішити долю Єрусалиму та кордонів, але сторони так і не домовилися. Проблеми завжди одні й ті самі: що робити з мільйонами біженців, як поділити святині і чи готовий Ізраїль відмовитися від поселень на західному березі. Щоразу, коли сторони наближалися до компромісу, починався зрив або вибухала інтифада, тобто хвиля насильства, яка перекреслювала всі домовленості, або змінювався політичний лідер, який більше не хотів продовжувати діалог. Фактично, кожна пропозиція щодо територіальних поступок оберталася черговим загостренням. У результаті будь-які переговори швидко скочувалися з дипломатичних залів назад у реальність блокпостів, ракетних обстрілів і терористичних атак. Зараз ця ідея теж сильно під загрозою. Складається враження, що про неї просто забули. Чому? Ізраїль будує все нові поселення на території, яку планувалося передати Палестині, і майже мільйон його громадян вже живе на захоплених землях.
Керівництво в Єрусалимі нині здебільшого праве і націоналістичне. Дехто заявляє, що палестинців не існує і що Ізраїль повинен контролювати ці території самостійно. І це зводить нанівець переговори, бо якщо хтось отримав повну владу на землі, навіщо йому її обмінювати? Кожен новий обстріл лише повертає конфлікт на новий виток насильства. Чи може альтернативою бути одна єдина держава? Утопія. Одна країна для всіх звучить красиво, але на практиці не працює. Хто там буде правити? Демографічно цей регіон уже змішаний і навряд чи всі зможуть жити мирно під однією конституцією. Інший варіант – фактична анексія всіх палестинських територій Ізраїлем. Теж означатиме порушення міжнародних домовленостей і міжнародного права. І ще вищий міжнародний тиск. Ідеї про єдину державу з різними правами для різних громад залишалися на папері. Наразі немає реальної альтернативи, яка б не продовжувала конфлікт. Україна при цьому займає обережну позицію. Ми офіційно визнаємо існування як Ізраїлю, так і Палестини. Президент Зеленський казав, що Україна підтримує право Ізраїлю на самозахист після терактів, але також вимагає дотримання міжнародного права у війні. Ми пропонували гуманітарну допомогу до Гази для мирних жителів. Ці позиції повністю відповідають загальновизнаним нормам ООН. І ми нагадуємо, проблеми не вирішують вибухами, а миром і діалогом. Отже, що це все означає? Фактично нічого конкретного не змінюється за один день. Палестина й досі не отримала повноцінної державності. Для цього потрібно рішення Ради безпеки ООН, а там США чинять вето. З юридичної точки зору визнання кількох країн дозволило Палестині звертатися до Міжнародного кримінального суду, але нової держави воно не створює. Тож поки що це скоріше політичний сигнал, ніж готовий план. З одного боку, світ каже, історія ще не закрита. З іншого боку, головні рішення, як завжди, будуть ухвалювати у коридорах влади, де поки що немає чіткого прориву. Я вважаю, що на цьому етапі визнання Палестини – це більше метод тиску на вирішення проблеми. Якщо сильні країни справді зосередяться не тільки на словах, а й на реальних переговорах, може з'явитися реальний шанс на мир. Але якщо все зупиниться на деклараціях, це буде просто затягування конфлікту. Наразі, хоч як дивно, у світу немає кращої альтернативи, ніж намагатися жити двома державами. Інша перспектива – нескінченна війна, тому ідею двох держав не забувають, доки не знайдуть кращого шляху. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. Тож підпишіться, якщо ще цього не зробили, телеграм для закулісся, монобанка для підтримки. Далі буде ще більше простих пояснень, складних рішень. Дякую і до зустрічі!